Друзі, вітаю! З вами знову подкасти Кавун.Сіті та Євгенія Вірлич. Ми повернулись і сподіваємось, тепер ви чутимете нас частіше. Це ж добре, правда? Тим більше, що за вікном осінь, хоча в душі у багатьох і досі 24 лютого. Але саме у вересні у Херсоні традиційно святкували День міста. Цього року вже точно урочистостей не буде, але ми гарантуємо вам, що Херсона в ефірі стане більше, бо так має бути. Від нас правда про місто, від вас гарний настрій, лайки і коментарі. І від усіх нас подяка Збройним силам України за те, що можемо працювати у цей час та створювати якісний контент, воюючи на своєму фронті. Тож давайте поговоримо про День міста. Традиційно День міста святкують у нас у третю суботу вересня. Це такий собі центральний день святкувань, але, як правило, святковим стає весь тиждень напередодні. Місто прикрашають, у ньому з'являються нові тимчасові або постійні споруди, пам'ятні знаки, сквери та чимало інших. У повітрі вирує настрій свята. Так було до цього року. Коли ми запитали у своїх підписників вже під час окупації, яким ви бачите День міста після перемоги у російсько-українській війні, майже одностайно вони підтримали ідею святкування Дня міста на річницю його визволення, яку ми так чекаємо. Тому давайте дочекаємося, далі ухвалимо єдине рішення про те, коли ж святкувати День міста. Однією з центральних локацій для святкування Дня міста в Херсоні став Потьомкінський сквер. Саме навколо пам'ятника фавориту Катерини II Григорію Потьомкіну розгортались основні події святкувань. Адже традиційно вважалося, радянською владою культивувалось, що до приходу Потьомкіна на ці землі тут нічого не було. У наших історичних подкастах ми багато розкажемо про те, наскільки ця маніпуляція в'їлась у підсвідомість і наскільки це далеко від правди. До речі, такі святкування у сквері стали культивуватись за правління Володимира Сальдо. Його тричі обирали мером міста і ще двічі він посідав друге місце на виборах, а у 2022 році очолив окупаційну обласну владу. Тепер зрозуміло, звідки ноги ростуть у пропаганди, правда? Згодом, поступово, після 2014 року стали відходити від традиції на кожному кроці згадувати Потьомкіна і Катерину II, коли йдеться про Херсон. Звісно, це не зникало зовсім, але таких згадок здавало дедалі менше, а в один прекрасний рік припинились виступи ряжених у вбрання того часу. Справа у тому, що в Херсоні вважалось нормальним приблизно з початку 2000-х на День міста проводити вуличні вистави або розпочинати урочисті заходи із театральних замальовок з героями часів Катерини II. Була в таких замальовках і сама російська імператриця, і її фаворит у виконанні місцевих акторів. І з часом ця традиція зникла. На жаль, сприяла їй саме російська військова агресія і війна, яку Росія розпочала в Україні.
І з кожним загиблим херсонцем ставало дедалі важче сприймати Росію у позитивному контексті. А заразом стали виходити назовні і численні фейки та пропаганда, пов'язана із Росією в нашому місті. Але Потьомкінський сквер є разом із пам'ятником Потьомкіну. Саме там росіяни влаштували День Росії 12 червня цього року. Це було доволі огидне дійство, яке важко назвати святом. В оточенні військових виступали артисти, а публіку складали виключно завезені для цього люди з Криму та регіонів Росії. Озброєні військові не пускали місцевих до скверу, мабуть, боялись, бо херсонці останнім часом зовсім не люблять Росію. Одним із символів Дня міста останніх років стали морські та річкові традиції в Херсоні. Вихід до моря є в області, не в самому місті, але у нас є Державна морська академія, а також морський коледж рибної промисловості, які щороку випускають чудових фахівців своєї справи. Відтак, моряки в Херсоні – це окрема тема, гідна цілої серії подкастів. І саме курсанти цих закладів є неодмінною окрасою Дня міста кожного року. Вони проходять містом із урочистим маршем, оркестр морської академії виконує патріотичні композиції, а на День міста традиційно згадують видатних діячів справи, які полишили вагомий слід у місті від Олега Ванденка до Маріуша Заруського. Якщо ви не знаєте, хто це, то ми про всіх розповімо, не хвилюйтесь. Отже, День міста тепер буде іншим, зовсім іншим, можливо, вже навіть без пам'ятника Потьомкіну та численним ідолам Російської імперії, але точно із ароматом осені, вітром з Дніпра і курсантами морехідки однієї та іншої. Лишайте в коментарях, про що або про кого іще ви б хотіли послухати, а ми обов'язково створимо для вас цікавезний матеріал. Завжди ваші Кавун.Сіті. Все буде Україна, слава Україні, слава Збройним силам України!